Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, ми з Віталієм. Гляньте, який у нього спортивний сьогодні вид. Він сьогодні якби готує демо, а сьогодні ми ввечері все виперли на поле, щоб показати вам, що наші бур'яни соняшник падалишній смерть. Але чому ми зібралися, коли ми хочемо порахувати, скільки бульбочок є на рослині, тому що мало того, що є інокуляція чи немає, да? Повинна бути енна кількість бульбочок на рослинки. І треба викопати, як оце робить пан Віталій Сергійович. Бо якщо ви будете висмикувати, ви ж розумієте, що ви багато будете втрачати, да? Будете багато втрачати. Що там, хоч щось є?
Є.
Одна?
Дві великих.
Ну, і дві великих. Ну, це, колеги, дуже погано. Тому що хороша інокуляція вважається від 10 штук. Да, так що.
Але слава Богу, і дві є.
Ну, у нас як то маленьке, каже, ну є, да? Так, що ти там? Віталій? Бо геть те саме не буде нам щастя. Так, так трохи. Я ось воду навіть приніс, чуєш, зараз можна полити. Але води мало. Та там нічого лить. Скільки? 5? Я бачу 5. І там на корені, при корені 6 оця. Ой. Так що у нас не все добре, бачите, з інокуляцією. Можливо, вони з'являться. Я, правда, не дочитав, <laughs> в яку фазу ми повинні бачити більше 10 штук. Але у вас повинно бути на рослині, якщо це правильно зроблено, більше 10 цих бульбочок на рослинку. Ой, ёпт, що, є щось? Ні, воно то є, колеги, але у нас слаба інокуляція поки що. 1, 2, 3, 5, 10, ну 10 немає. Пішли далі подивимося, бо може тут з краю щось те саме. Так що така історія. У нашому телеграм-каналі є презентація по інокуляції. Будь ласка, подивіться, щоб ви ну, знали, там, яка це хороша, погана і середня. Так що все, що там більше 20, це ідеально. Все, що більше 5, це вже краще, ніж до 5. Тримайтесь, успіхів вам!